Давайте на картах подивимось, чи є у вас якісь скриті таланти. Так, безперечно, у вас є здібності до створення. Створення чогось нового, тобто, можливо, до мистецтва. Ви подавляєте в собі ці здібності, не даєте їм розкритися, закриваєте собі очі, або, можливо, навіть хтось вам їх закриває. Хтось втручається, не дає вам наповну виразити оці здібності. Менше обговорюйте те, що у вас відбувається у житті з іншими людьми, щоб вони попросту не зглажували, наприклад, або якось в своїх е, таких мотивах, можливо, з тою самою заздрістю. Просто не розказуйте. Робіть, движитесь до своїх цілей, і вони вже побачать ваш результат. Тому що якщо ви будете всім все розказувати, у вас зразу мотивація і все, вона зразу різко падає, так, у наш заложен мозк. Що ти вже розказав? Ну, а що, ти вже, мабуть, зробив, раз розказав. Ну, ось щось типу такого. Вам ці здібності доступні. Доступні в будь-який момент. Просто ви ними не користуєтесь. Ви повинні це так застосувати в таку хобі. Просто це хобі. Мені показує, що це якесь приготування до якогось такого творчого, здібності творчі безпосередньо, які принесуть в вашу душу спокій. Ви дуже наповнена людина. І ви повинні самі себе наповнювати, самі себе творити, розвивати. У вас буде така переміна у житті, вам буде дана така можливість. Але вам потрібно так це зробити, щоб все не пішло по кругу. Так само, як і було, тому що ми або движемося по колесу фортуні по кругу, або по спіралі. Нам потрібно розвиватися. Така ваша доля. Щось змінити, щось побудувати, якось стремитися. І ваші ці здібності, вони проявляться. Дайте їм час. Вам потрібні ці зміни. І не втрачайте свою можливість.